Ну, є ж інструментарій, там додаткові санкції, це умовно вторинні для тих, хто працює з Російською Федерацією, то по 500% чи скільки там тарифи, да? Це ж все залишається ще на столі або під столом, це опція. Потім визнання Росії державою спонсором тероризму через те, що вони викрадають дітей, викрали дітей українських. Да? Це теж дуже потужна санкція насправді, оскільки умовно, як просто це називається держава-терорист, да? От визнання державою терористом, ну хто ж з терористом буде співпрацювати? Тому важелі є, але знову ж таки повертаємося до того, чи захоче це робити Трамп. Зараз в Сполучених Штатах домінує, принаймні на нинішній момент, все-таки головна персона Трамп. Все решті під нього підлаштовується. Але попереду вибори до Конгресу. Є вже певні нюанси, є непрості ситуації всередині Сполучених Штатів, і, можливо, вже найближчим часом Трампу треба буде дослухатися до електорату. І цим ми маємо скористатися, не зайти в конфліктну ситуацію.